Благодійники української команди продовжують надсилати гуманітарну допомогу різним громадам Чернівецької області. На цей раз волонтери зібрали 500 кілограмів продуктових наборів та передали в Сторожинець.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії працюють над роздачею гуманітарної допомоги в різних областях України. Волонтерський штаб «Українська команда» надіслав черговий транш допомоги в одну із громад Буковини.
Ми намагаємося з перших днів війни покрити всю Чернівецьку область поступово, потрішечки вишуковуємо заклади, медичні заклади, де проживають територіально тимчасово переміщені особи. І намагаємося знайти контакти, зв'язуємося з людьми і збираємо продуктові набори, комусь просто передаємо у вигляді коробок, і вони вже видають, а саме медичним закладам, наприклад, вони видають там на обіди, на вечері.
Цього разу 500 кілограмів продуктів отримали жителі Сторожинецької громади.
Сьогодні близько 500 кілограм продуктів. Це фруктові пюре, це кіндери-сюрпризи, шоколадні десерти, це міні-кексики шоколадні, це консервована квасоля, кукурудза консервована, а також солодощі у вигляді фруктових джемів. Забезпечити соціально незахищені верстви населення – це багатодітні сім'ї, це сім'ї з дітками з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи або соціально незахищені верстви у вигляді, а саме одинокі престарілі.
Волонтерка української команди Олеся Буряк зазначає, планують поступово забезпечити такими кошиками всі громади області.
В Чернівецькій області 52 територіальні громади, тому ми закрили вже 8 і поступово зараз вже переходимо якраз на громади. Ми раніше займалися тільки забезпеченням медичних закладів і геріатричних пансіонатів по області, а зараз вже плануємо кожну громаду потрішечки закривати продуктовими наборами.
Волонтер Сторожинецької громади Денис розповідає, наразі таких пакунків потребує більш ніж 100 сімей міста.
Дітки є там, сім'ї малозабезпечені, є це, ми хотіли би їм допомогти, є така можливість, то чому би це не зробити.
Чоловік каже, співпрацюють з волонтерами української команди давно. За цей час жодного разу не почули відмови в необхідному.
Ну, хотів би подякувати за багато продукції, за все, що вони нам допомагають. Співпрацюємо вже досить давно. Телефонують, питають, ми вже шукаємо, кажемо, нам треба то, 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 і ми вже скажемо, у нас є такі сім'ї, такі діти, і вони нам дають, скільки нам потрібно, ми вже то роздаємо і доносимо до людей, скажімо так.
Наразі благодійники вже готують чергову партію продукції, аби відправити її в Хотинську громаду. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.